Покажу вам лайфхак, як формувати пучки не вручним способом, а ленточним, можна так сказати. Але використовуємо ми тут не ленту, а двосторонній скотч, який можна купити в магазині канцелярських товарів, в будівельному магазині типу Епіцентр. Я цей купляла скотч в Аврорі. Ми просто беремо шматочок скотчу, ліпимо або собі на руку, або на планшетку з віями, як вам зручно. Знімаємо потрібну кількість вій з планшета, з ленти пінцетом, ставимо на скотч ніжкою і розкриваємо пінцетом. Пінцет має бути гострий, має мати гарну площу смикання, так щоб при знятті у нас війки не вискальзували і пучок не розпадався. Знімаю я війки вверх і на себе легким рухом, не різким. Обов'язково це все мають бути плавні рухи. Чому я знайшла такий спосіб? Тому що, ну, враховуючи, що я працюю на ленті, час від часу ленти пересихають. І формувати пучки вже важче, тому що вони розпадаються. Тому я подумала, а чому б не спробувати? І зрозуміло, що це спосіб досить дієвий, як для тренування, так і для роботи. Далі я пробую війки тонші, нуль нуль сім товщини, роблю пучок чотири де. В принципі, все виходить.